Якщо ви маєте підлітка, хлопчика, починаючи з 12 років, і в нього ожиріння, то внуків ви можете не дочекатись. Справа в тому, що жирова тканина і ожиріння в хлопчика порушує його статеве дозрівання, формування вторинних статевих ознак його як чоловіка, погано розвиваються тестикули, яєчка і погано ростуть зовнішні статеві органи або пеніс. Якщо ви помітили таку тенденцію, а порахувати індекс маси тіла – це елементарно, в інтернет зріст, вага, індекс маси тіла. Якщо він за 30 і у вас є підліток, який споживає багато вуглеводів, солодощів, сидить цілодобово, грає в комп'ютер, сучасні ігри, швидкий інтернет, дитина не рухається, набирає вагу, то це величезна проблема національного масштабу. Тим паче в теперішніх умовах локдаун, війна, дитяче ожиріння, особливо хлопчиків, абсолютно сильно прогресує. Тому моя вам порада: відключайте інтернет, виганяйте їх на вулицю, створіть життя в реальному світі, щоб воно було цікавіше, ніж у віртуальному. Нехай йдуть в ліс, по гриби, по малини, по ягоди. Це завдання батьків, це питання національної безпеки – зробити так, щоб дитина була не тільки в віртуальному житті. Це профілактика ожиріння, тому хочете внуків, займайтесь вашими підлітками зараз.